11 травня принесло біду і в наше місто. Серед загиблих був і наш земляк Олександр Анатолійович Стрільчук. Це була дуже добра, щира, світла людина, яка мріяла жити, будувала плани на майбутнє. Весною 2014 року, коли на Сході спалахнула війна, Олександр добровільно, не чекаючи повістки з військкомату, пішов на фронт. Він воював у складі 11-го батальйону територіальної оборони «Київська Русь». Більше року Олександр провів на Донбасі. Більше року, пліч-опліч зі своїми бойовими побратимами, він відстоював свободу і цілісність нашої держави. Йому було усього 37 років. Знову Біла Церква у скорботі. Знов надмірну сплачену ціну. Знову їдуть мовчазні двохсоті, щоб кричати людям про війну. Онде матір з горя заніміла, і сестра від суму ледь жива. Господи, допоки церква біла буде, мов згорьована вдова. Він лежить між прапорів і квітів, і вже нічого не змінить. Ви скажіть, чи більше є на світі горе, аніж сина хоронить?
Шановна родина Олександра Анатолійовича, шановні білоцерківці, сьогодні в місті Біла Церква велика втрата. А на білому світі відбувається велика несправедливість, коли батьки ховають свою дитину. Олександр Анатолійович в своєму житті ще мав зробити дуже-дуже багато. Але з перших днів боротьби за нашу країну він пішов її боронити. Згідно чинного законодавства, до 15 травня 2015 року повинен був бути демобілізований. Ніякі слова не замінять сина, брата.
Але сьогодні я хотів би всій родині засвідчити величезну повагу всіх білоцерківців. І саме завдяки таким хлопцям, як він, хлопцям, які ось тут присутні, його побратимам, немає окупанта у Білій Церкві. Бо в нього такі плани були і, на превеликий жаль, зберігаються і по сьогоднішній день. Всі нормальні люди благають, нехай наступить мир. Але саме хлопці із зброєю в руках роблять все від них залежне, щоб мир у нас був. І вони реально впливають на цю справу. Тож щира вдячність, вічна пам'ять Олександру Анатолійовичу, всім присутнім, віри в щасливе майбутнє, всім присутнім якнайшвидшого мирного неба над головою. Вічна пам'ять, Олександр Анатолійович.
Шановні рідні, шановні земляки, на жаль, сьогодні ми проважаємо свого товариша Олександра. Я скажу так, що саме такі хлопці, як він, забезпечують мирне існування наших міст і сіл, які знаходяться тут. Саме такі хлопці захищають нашу державу від тої свори на чолі з Путіним, який не дає нам спокою і хоче вирішувати, якою мовою нам розмовляти, в якій молитися церкві, куди йти і що робити. Він не має на це права. Я вдячний Олександру і всім тим хлопцям, які полягли, які відстоювали честь і незалежність нашої країни.
Погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.